Так, всі. А книжки всі взяла? Ой, всі. А ти знаєш, існують на світі електронні книжки. А що це таке? Це така маленька книжка, у якій поміщається увесь світ. І що, справді така книжечка існує? Так, і я сподіваюся, що колись буде і у нас з тобою така книжечка.
Молодці! Тепер порахуємо від десяти до одного.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
А ще наша початкова школа працює за програмою «Школа здоров'я».
La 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 la. La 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 la.
Ми з вами сьогодні розглядаємо таку тему, що
Разные Писать, перышком тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Четырех прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить.
На півночі Африки розташовані молоді Атлаські гори.
Так, знову повторюємо те, що ми з вами проходили, так?
Атлас. Найвища вершина – гора Тубкаль.
Так.
Її висота чотири тисячі сто шістдесят п'ять метрів.
Атлаські гори у нас де розташовані? Денис, будь ласка.
Ці гори – північні хребти Атлаських гір є продовженням поясу молодих гір Європи, від яких вони відокремилися під час утворення Гібралтарської протоки.
Так, дивимося розмежування Африки із Європою. Так, Гібралтарську протоку, будь ласка, мені хто покаже? Саша, будь ласка, покажи нам Гібралтарську протоку. Будь ласка, хто покаже, будь ласка, на цій карті, де у нас Гібралтарська протока? Добре. Що вона з'єднує, Саша, Гібралтарську протоку? Роз'єднує, так? Роз'єднує. Добре, сідай на місце, будь ласка. Так, продовжуємо.
Кипучих вод Африці утворилися численні дрібні форми водної поверхні.
Так, що ми з вами бачимо? Так. Це
Незначні
Ми любимо наших вчителів. Нам подобається, як вони роблять свою справу.
А особливо цікаві уроки з використанням новітніх технологій.
Ми теж хочемо бути сучасними.